Друзі, машина 18-го року. Octavia Комбі 1.6, комплектація Ambition LED Super LED Лінза. Подвійні фари, подвійні, фейсліфт, фейсліфт, 180 тисяч пробіг. Гарний чорний колір, металік. Механічна коробка передач з усіма витратами десь приблизно 14 600 євро в Україні. 14 600 євро в Україні. Отака класна машина в універсалі. З класною, модною, сучасною оптикою. Друзі, всім привіт! І знову ви на каналі Пригін авто із Європи з Андрієм із Бориспіля. Так, друзі, в даний час я проживаю в місті Бориспілі. І хто хоче мені замовити автівку, можемо зустрітися як в Бориспілі, в Києві, у Львові, у Вінниці. Ну, а також, як вам буде зручно. Безпосередньо купляємо у самого величезного німецького автоділера класні автівки. Вибір тут просто сумасшедший. В одному місці більше 2000 автівок. І дивіться, Hyundai 18 рік, пробіг 170 тисяч, 136 кВт на автівка, підігрів сидінь, дах релінг, так, дах релінг, шкіряний салон, автоматична коробка передач, 136 кВт потужний двигун. Так, що вона ще тут у нас має? Повний привід. Повний привід, електростоянкове гальмо, безключовий доступ, великий екран мультимедії навігації, електрокришка багажника, парктроніки перед-зад і камера заднього огляду. Величезні диски у нас тут 19, і машина в Україні, ну, по Hyundai, це Hyundai у нас Tucson. Hyundai Tucson 2.0, повнопривідний. В Україні він скільки буде, потрібно рахувати. Ну, я думаю, приблизно 22 тисячі з половиною євро. Машина сучасна, машина кінець 18-го року. Переходимо до наших любих Шкод Kodiaq. Skoda Kodiaq 2.0 TDI 4х4. Якщо ви не підписані, будь ласка, зробіть це. І ви побачите варіанти тих автомобілів, які ми можемо вам допомогти купити. Це автомобілі свіжих років. І якщо вас щось зацікавило, мені дзвоните або напишете на месенджер, я з вами зв'яжусь і виберу вам автомобіль. Друзі, через 6-7 діб ми їдемо в Німеччину, і якщо кому потрібно, безпосередньо на німецьких площадках виберемо вам автомобілі. Тобто вживу зробимо огляд, підключимо комп'ютер і лакофарбове покриття перевіримо. Так що, якщо Це кому потрібно, звертайтесь. Огляди по Німеччині будуть коштувати від 100 євро. Я думаю, що це недорого. Дуже цікавий варіант. Чорний колір. Величезний кросовер, просто величезний. Подивіться, який він величезний. 19 рік. Пробіг 233 тисячі вже, друзі. Вже накрутили з 19-го року. Шкіряний салон, DSG автомат. Ну, все як потрібно. Безключовий доступ, електростоянкове гальмо, повний привід, величезні диски. Сама машина величезна, 4х4 і аудіосистема Canton. Кому потрібно, ну, я не знаю. Мабуть, ви не захочете її купляти, ну десь приблизно 26 тисяч євро, тому що, ну да, пробіг у неї вже 233 тисячі. Все як є. Так, ідемо далі. Skoda Superb Комбі 1.6 Ambition, 200 тисяч пробіг, 88 кВт, 120 кінських сил. Ціни немає, нічого не можу сказати, немає інформації. Так, Skoda Octavia Kombi 2.0 Ambition. Машина з подвійними фарами. 197 тисяч пробіг, 110 кВт, 150 сильна. 19 рік, повноцінний. 190 тисяч пробіг. Механічна шестиступенева коробка передач, клімат-контроль, ні, кондиціонер з обдувами. Коштує, друзі, недорого. Звичайні диски, чорний колір. Буде коштувати десь приблизно в 14,5 тисяч євро. Ну, в принципі, отак вони всі коштують. Тобто, ну, якщо б ви нову таку купляли, то вона коштувала як мінімум 26-25. 10 тисяч мінус, і ви купляєте машину 19-го року. Ну, погано, я вважаю, непогано. Я вважаю, класно. Дивіться самі, поки у нас ще є така можливість. 3008, двигун тут 1.5 Blue HDI, комплектація Active. Кросовер, кросовер, так. Коробка передач у нас механічна. Дуже класні, сучасні, такий у нас класний руль, сидіння тут такі чудові. Ну, виглядають вони дуже класно, сучасно, ці Peugeot 3008. Це 19 рік, пробіг 120 тисяч, 96 кВт. Значить, в Україні ця машина буде приблизно 22 тисячі євро. Ну, дешевше зараз вони не виходить. Вона з ПДВ 18,5, друзі. Самі ви рахуєте там, як ви будете розмитнювати, якщо кому дорого, значить дорого. Skoda Kodiak 2.0 TDI, комплектація Style, семимісна, ледер, криша панорамна, LED-оптика написано, да, є тут і лінзи, є тут і матриці, все у нас тут є. 18 рік, пробіг 202, салон шкіряний, шкіра червона.
Безключовий доступ, все у них є. Ну вони дуже оці Шкоди, Кадіяки наворочені, це практично Туарег, такі вони величезні, здорові. Ну, двигуни у них по 150 кінських сил. Ну, дехто скаже, чи поїде? Та поїде, поїде, нормально. ДСГ тут у них, автоматична коробка, зад, перед парктроніки, камера, трьохзонний клімат-контроль, повнопривідні вони. Ну, фактично всі йдуть, ну буває ні. Ця не повнопривідна. В Україні з усіма витратами пробіг у нас 200 тисяч, значить десь приблизно 24 тисячі 800 євро. Skoda Kodiaq 2.0 TDI 4х4 Sportline. Так, кросовер повнопривідний, будь ласка, пробіг 230 тисяч. Чого вони їх так викатують? Всі за 200 тисяч. 18 рік, 140 кВт, будь ласка. Значить, Алькантара, шкіряна підтримка, DSG, трьохзонний клімат-контроль, безключовий доступ, заводиться з кнопки. Skoda Kodiaq 2.0 TDI Style, DSG, семимісна, 18 рік, 215 тисяч, 110 кВт. Трьохзонний клімат у них іде, парктроніки перед-зад. Ну, така от машинка, теж вона буде. Ну, вони всі будуть, друзі, вони всі будуть за 20 тисяч, десь приблизно 24-25 тисяч євро на виході в Україні, там уже порахуємо. Ну, чесно скажу, я дивився по розмитненню, вони йдуть чуть дешевше, чим Тігуани Allspace, або так же, або дешевше. Так, Skoda Octavia Combi 2.0 Ambition. Це теж автівка недорога, 19-го року, 197 тисяч. 2.0, 110 кВт. Механічна коробка передач, мультикермо є, клімата немає. Є кондьор. Є кондьор, подвійні фари, оптика звичайна. Ну, теж недорого в Україні, приблизно 15 тисяч євро. І 19 рік, будь ласка. Kia Sportage тут один, він взагалі тут у них один. Так, далі, Skoda Octavia Combi 2.0 Ambition. Ще одна. Така точно, вони як практично що браття. Octavia Combi 2.0 Ambition Універсал, 19 рік, пробіг 200 тисяч. Знову 200 тисяч. То були маленькі пробіги, то великі. Так. Теж механічна коробка передач. Ну і вони практично всі по одній ціні, десь приблизно 15 тисяч. Далі йдемо у нас Skoda Kodiaq 2.0 TDI 4х4 Style семимісна. Шкіряна підтримка є, автоматична коробка передач. Пробіг, о, 180 тисяч, вже не 200. Кінець 18-го року. Автоматична коробка. Підігрів, значить, лобового скла, камера.
Задня кришка багажника з електроприводом, диски литі шикарні, безключовий доступ, електростоянкове гальмо, трьохзонний клімат-контроль. Оці машини дуже цікаві, Шкоди Кодіак, і вони величезні. По потужності вони бувають 140 кВт, 4х4, 140 кВт на 190 сильна, а бувають чуть-чуть поменше 150, 150 сильна, 110 кВт. 18 рік. В Україні приблизна вартість 28 тисяч євро. Будь ласка, кому цікаво. Я не думаю, що нова вона так коштує. Це приблизно там будемо вже рахувати. Тут я вам 100% зараз не скажу, тому що, щоб це порахувати, треба мені зараз посидіти, покопатися в таблицях, знайти митну вартість, потім забити через сайт брокерів, вирахувати всі витрати, вартість, постанову на облік, щоб уже точно відповідати за свої слова. Це приблизно, щоб вам було на що орієнтуватись. Машини є. Ну, було б це класно, коли б ми з вами зустрічалися, і при зустрічі я вам все показав, все порахував. І якщо ви вважаєте зафіксувати ціну, то потрібно, щоб у вас кошти були в євро. Тому що зараз в даний час євро чомусь дорожче долара. Так, і ще одна Шкода Octavia Combi 2.0 TDI Style Xenon. Кузов універсал, 255 тисяч пробіг, 216 рік. 216 рік, 110 кВт, 150 кінських сил. Так, автоматична коробка передач. В Україні буде приблизно 12 800 євро. Шкода Octavia Combi 2.0 TDI Soline. Так, Дістронік є, універсал, LED, подвійні фари, Super LED, автоматична коробка передач. Будь ласка, така цікава комплектація і навіть безключовий доступ. Так, двозонний клімат-контроль, підігрів керма є, камера заднього огляду. Дуже класна комплектація, 19 рік, пробіг 214 тисяч. 214 тисяч. В Україні з усіма витратами десь 15 тисяч євро буде. Друзі, все рахується від ціни, котра тут. Тобто я нічого не придумаю. Шкода Octavia 2.0 TDI, комплектація Ambition. Ambition 2.0 TDI, Універсал, 19 рік, 200 тисяч. Так, що у нас, яка коробка передач? Коробка передач у нас механічна, звичайна, мультикермо є. Ну, ці машини тут коштують не дуже дорого, десь приблизно 14 тисяч євро, тому що пробіг і закупівля вже недорога.
Так, такий синій цікавий колір і LED, да? LED, супер LED, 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 супер LED. LED, фари подвійні, 17 рік, кінець, 200 тисяч, 85 кВт, 116 кінських сил. Машина в Україні буде приблизно 12,5 тисяч євро. Автомат DSG з кондиціонером. Ну, дуже класний колір. Skoda Octavia Combi 2.0 TDI Style Xenon Універсал, 16 рік, 200 тисяч пробіг, 110 кВт, 150 сил. Сидіння зі шкіряною підтримкою, DSG 6, друзі. Тому що 16 рік і DSG 6. Таку машину ми експлуатували і на пробігів 210 або 215 тисяч ми її продали з DSG 6, і люди до сих пір ще їздять. Тобто це DSG дуже класно. Ще одна у нас RS, да? В небесно-блакитному кольорі. 19 рік, 209 тисяч. Шкода Octavia RS 2.0. Navi LED, Distronic, сидіння з електроналаштуваннями, шкіряні, внутрішня, значить, вони Алькантара, кермо RS, DSG, дуже класно виглядає. Ну, пробіг, друзі, 200 тисяч кілометрів. Ну, не знаю. Коштує теж вона солідна, я вам скажу, вартість її приблизно 19 тисяч євро. Не знаю, потрібно, не потрібно кому 135 кВт. Так, і от іще одна Шкода у нас. Шкода Octavia Комбі 1.5 TSI, бензинова. Тобто, дивіться, 2.0 бензинових двигунів тут немає. Тут або буде 1.5 TSI, або буде 1.8 TSI, або буде 1.4 TSI. 2.0 я не зустрічав. Шкода Octavia 1.5 TSI Style. Так, Distronic є, LED є, Універсал, 19 рік, пробіг 188 тисяч кілометрів, DSG у нас і 110 кВт, 150 сил. Все, вартість в Україні її буде приблизно 16 тисяч євро. 19 рік. Так, на цьому все. Хто не підписався, то підпишіться. Давай ще покажемо тігуани.